Малята, пропоную вивчити гарний віршик, який написала Леся Вознюк. Є у кожного домівка. Є у кожного домівка. У хліві живе корівка. У конюшні кінь лошадка. У гніздечко пташенятко. Вулик – схованка для бджілки, а дупло – хатинка білки. У норі живе лисичка, равлик в мушлі невеличкій. У барлозі спить ведмедик, у кімнаті хлопчик Петрик. Давайте повторимо ще разочок, трішки швидше. Є у кожного домівка, у хліві живе корівка, у конюшні кінь лошадко, у гніздечку пташенятко. Вулик – схованка для бджілки, а дупло – хатинка білки. У норі живе лисичка, равлик в мушлі невеличкій, у барлозі спить ведмедик, у кімнаті хлопчик Петрик. Молодці, малята!